До місцевих виборів залишився тиждень, і шістнадцятого жовтня міська виборча комісія отримала бюлетені для голосування. Їх відразу передали до районних комісій, в яких вони і будуть зберігатися до двадцять п'ятого жовтня. Нового міського голову полтавці обиратимуть з-поміж вісімнадцяти кандидатів. Серед них три жінки, розповіли в міській виборчій комісії.
вісімнадцять людей вираз-, виразили бажання бути мерами нашого міста і висунули свої кандидатури для голосування. І щодо політичних партій, до міської ради двадцять одна політична партія подала документи для реєстрації.
Цього року до міської ради полтавці оберуть менше депутатів, ніж дві тисячі десятого. Сьогодні їх п'ятдесят, але незабаром інтереси місцевих жителів представлятиме сорок дві особи. Кількість депутатів обумовлюється чисельністю населення, пояснюють у міській виборчій комісії. На майбутніх місцевих виборах здійснити своє волевиявлення має більше двохсот тридцяти тисяч полтавців. двадцять п'ятого жовтня дільниці працюватимуть протягом всього дня. Де саме ви зможете проголосувати, дізнаєтеся із запрошення, яке має вам надійти поштою. Крім того, адреси та дільниці, до яких вони відносяться, опубліковано на офіційному сайті Центральної виборчої комісії.
Буде сто тридцять шість виборчих дільниць, вони будуть працювати з восьмої ранку до восьмої вечора. І після восьмої, у вісім вечора виборча дільниця закривається, після восьмої вечора зайти вже ніхто не має права на виборчу дільницю, але ті люди, які зайшли в приміщення для голосування, мають право проголосувати і потім піти з цього приміщення.
В день місцевих виборів Україна перейде на зимовий час, тому в комісії радять завчасно скоригувати свій графік, аби встигнути проголосувати. Із собою потрібно взяти паспорт громадянина України. Відмітку в бюлетені необхідно поставити тільки одну у відповідному квадратику. В іншому разі ваш голос не зарахують.